Розділ тринадцятий. Вокер Бо усе обмірковував два дні, перш ніж знову спробувати втекти з облоги Паранора. Можливо, він і тоді б не пішов, але відчув, що скочується в небезпечний стан духу. Чим більше він думав про різні способи вирватись на волю, тим більше йому здавалось, що потрібно все ще раз обдумати. Кожен план мав свої недоліки, і кожен недолік збільшувався, коли його розглядали так і сяк. Ніщо, що він придумував, не здавалось ідеальним, і чим наполегливіше він намагався знайти надійний спосіб втечі, тим більше починав сумніватись у собі. Зрештою, стало очевидно, що якщо він дозволить собі продовжувати в такому ж дусі, то втратить усю впевненість і в підсумку взагалі не зможе щось робити. Він боявся, що це усе частина гри, яку з ним ведуть тіні. При першій зустрічі чотири вершники добряче його фізично побили, але ці травми його не турбували. Ба більше, він роздумував над психологічною шкодою, яка не бажала заживати. Вона залишалась всередині і лихоманила. Вокер Бо завжди контролював своє життя, завжди міг керувати подіями навколо себе і міг відбивати втручання у власну долю. Він досягав цього переважно тим, що ізолював себе у знайомих межах Дарклін-Річ, де небезпеки, з якими потрібно було зіткнутись, являлись знайомими і були в межах його величезних можливостей. Він володів магією, мав неабиякий розум, який поєднувався з надзвичайною проникливістю та іншими різноманітними здібностями, які варіювались від інтуїтивних до набутих. Там він міг перевершити будь-якого ворога, але все змінилось. Вокер перетнув межі Дарклін-Річ і вийшов у зовнішній світ. Тепер тут його дім. Котедж у Гертстоуні перетворився на попіл. Життя, яким він жив, потонуло в минулому. Він здолав дорогу, яка змінила його так само безповоротно, як смерть. Він прийняв доручення Аланона, виконав його, узяв чорний ельфійський камінь та повернув Паранор. Став першим з нових друїдів. Тепер він зовсім не та людина, якою був кілька тижнів тому. Ця зміна дала йому нову проникливість, силу, знання.
Але вона також і відкрила його для нових обов'язків, очікувань, викликів і ворогів. Залишалось вирішити, чи буде першого достатньо, щоб здолати останнє. Принаймні на цей момент питання залишалось невирішеним. Вокер Бо міг пасти і загубитись назавжди, або він міг знайти спосіб піднятись. Зараз він лише чоловік, що висить над прірвою. Тіні це знали і прийшли за ним, як тільки дізнались, що Паранор повернувся. Вокер усе ще дитина в якості друїда, і зараз той час, коли він найбільш уразливий. Обложити його, розчарувати, відволікти, вбити, якщо можливо, за будь-яку ціну покалічити. Ось такий план. І він працював. Вокер повернувся в Паранор після своєї першої невдалої спроби втечі, усвідомивши кілька дуже неприємних істин. По-перше, у нього не було достатньо сили, щоб вирватись на волю через пряме зіткнення. Чотири вершники йому рівня. Їхня магія не слабша, аніж його, ба й навіть сильніша. По-друге, він не міг прослизнути повз них непоміченим. По-третє, і найгірше, у них був досвід, і вони його не боялись. Вони прибули, щоб відшукати його, зробили це відкрито, без обману. Вони кинули йому виклик, сміливо визвали на поєдинок. Вони кружляли навколо Паранора, відверто зневажаючи те, що він може. Він став в'язнем у власній фортеці, змушений намагатись придумати план, який дозволить йому звільнитись. Тіні робили ставку на те, що він не зможе цього зробити, і Вокер був змушений визнати, що, можливо, у чомусь вони мають рацію. Ти занадто сильно над усім роздумуєш, нарешті сказав Коглайн, знайшовши його знову на стінах. Він дивився вниз на привидів, які ходили внизу. Він виглядав виснаженим, блідим, знесиленим і зношеним. Подивись на себе, Вокер. Ти майже не спиш. Ти не дбаєш про себе. Ти навіть не купався з моменту свого повернення. Ти зовсім не їси. Тонка рука потерла вуса старого. Увімкнись, Вокер. Саме цього вони хочуть. Вони тебе бояться. Якби не боялись, то просто взяли б ворота штурмом і покінчили з усім. Але в цьому не буде потреби, якщо вдасться змусити тебе сумніватись, панікуватись, відмовитись від обережності та рішучості, які завели тебе так далеко. Якщо це станеться, тіні переможуть.
Вони думають, що рано чи пізно ти зробиш щось нерозумне, і ось тоді вони вб'ють тебе. Це була їхня найдовша розмова з Коглайном з моменту повернення Вокера. Він подивився на старого, на його обвітрене обличчя, на худе, як палиця, тіло, на руки й ноги, що стирчали з мантії, як жердини. Коглайн вітав його повернення з запевненнями, що все буде добре, але здебільшого здавався відстороненим і далеким, так само, як і в ті кілька днів, перш ніж Вокер вперше спробував вийти. Щось відбувалося зі старим, якийсь таємний конфлікт, але темний дядько занадто заглибився у власні проблеми, щоб витрачати час на те, щоб роздумувати, що трапилось зі старим. Тим не менш він дозволив відвести себе з парапетів у фортецю, щоб поїсти гарячого. Він їв без ентузіазму, випив трохи елю і вирішив, що ванна – це все ж гарна ідея. Він полежав у гарячій воді, дозволивши тій очистити його зсередини і ззовні, відчуваючи, як тепло заспокоює і розслабляє тіло та розум. Чуйка складав йому компанію, згорнувшись клубком біля борту ванни. Поки Вокер витирався й одягався, він обмірковував спокій болотяного кота, фасад, який є у всіх кішок, коли вони спостерігають за світом навколо, розмірковуючи про нього по-своєму. Нарешті він подумав, що йому знадобилося б трохи такого спокою, але раптом думки різко змінились. Що не так з Коглайном? Вокер облишив власні проблеми разом із водою у ванні і пішов шукати старого. Той знайшовся в бібліотеці, він знову читав історії друїдів. Старий підвів погляд, коли увійшов друїд, здивований тим, як той виглядав. Вокер не міг зрозуміти, у чому справа. Він сів поруч з ним на різьблену м'яку лаву. «Старий, що тебе турбує?» – тихо запитав він та простягнув руку, щоб покласти її на тонке плече. «Я бачу занепокоєння в твоїх очах. Розказуй». Коглайн дуже по-акторськи знизав плечима. «Я турбуюсь за тебе, Вокер. Я знаю, яким дивним усе здається тобі з тих пір, ну, з тих пір, як все почалось.
І я постійно думаю, що повинен щось зробити, щоб тобі допомогти. Вокер відвів погляд. З тих пір, як повернувся чорний ельфійський камінь, зрозумів він. З тих пір, як Аланон зробив себе частиною мене, увійшов через магію, залишену, щоб тримати Паранор у безпеці до повернення друїдів. Тобі не потрібно турбуватись за мене, відповів він з іронічною посмішкою. Принаймні не про це. Внутрішня боротьба минулого і сьогодення зникла, коли в мені асимілювались життя та знання друїдів. Темний дядько подумав про те, як магія вирувала в ньому, спалюючи усі захисти, допоки не залишилось ніяких варіантів, окрім як сприйняти її як власну. Вокер! Коглайн зосереджено подивився на нього. Я не думаю, що Аланон змусив би тебе пройти через це, якби він не вірив, що це залишить тобі достатньо сили, щоб протистояти тіням. Здається, ти віриш у мене більше, ніж я сам. Старий урочисто кивнув. Завжди вірив, Вокер. Невже ти цього не знав? Але мою віру якось і ти розділиш. Просто потрібен час. Мені він був даний, і я використав його, щоб вчитись. Я живу дуже довго, Вокер. Дуже. Віра – це частина того, що дає мені сили продовжувати жити. Він прибрав руку з плеча Коглайна. Я теж вірив у себе. Ця віра була поруч, коли я знав, хто і що я. Але все змінилось, старий. Я тепер хтось і щось зовсім інше. І мене прохають довіритись незнайомцю. Важко це зробити. Так, але це станеться, якщо ти даси цьому час. Якщо він, звісно, є. Вокер знову вийшов. Чуйка йшов слідом. Чорна тінь ковзала від одного світла ліхтаря до іншого, хитаючи головою, помахуючи хвостом. Думки темного дядька знову повернулись до тіней зовні. Все ж має бути якийсь спосіб. Однієї сили недостатньо. Сила друїдської магії вражаюча, але вона ніколи не була достатньою сама по собі, навіть для друїдів минулого. Необхідні також і знання, кмітливість, рішучість, непередбачуваність. Можливо, останнє найбільше, воно невловиме.
Можливо, саме через непередбачуваність багато хто з авантюристів виживають. Та чи є вона у нього? Раптово задумався Вокер. Що він має, крім того, що дала йому магія друїдів? На що він може покластись? Він багато чого зробив, але ніщо вже зроблене не змінить того, ким він є. Але чи так це? Якщо так, то на яку частину себе треба покластись зараз, щоб знову повірити? І хіба не у цьому ключ? Вірити у себе достатньо, щоб не впадати у відчай. Він повернувся на стіни. Чуйка йшов слідом. Ніч була ясною і яскравою, повітря чистим і свіжим. Він глибоко вдихнув, йдучи по стіні, не дивлячись вниз і на те, що там чекає, дозволяючи думкам вільно плавати в голові. Він подумав про пришвидшення, доньку короля Срібної річки, елементала, яка віддала усе, щоб знову оживити камінь, дати землі шанс зцілитись. Він згадав її обличчя, почув її голос, відчув, яка вона була легенькою у той раз, коли він ніс її до краю Елдвіста. Він відчув впевненість, яка була у дівчині, і її силу. Помираючи, вона робила те, що потрібно, тому що це те, чого вона захотіла. Але все ж, пришвидшення заповіла якусь частину свого життя йому. Вона дала йому відчуття мети, потреби, рішучість зробити у житті те, що можна зробити лише в смерті. Раптово він зупинився і витріщився у ніч. Як далеко він ходив, подумав Вокер із щирим здивуванням. Якою довгою була ця подорож. А все заради того, щоб опинитись тут і зараз. Вокер розвернувся обличчям всередину до шпилів фортеці, до її стін і веж, що височіли, підіймаючись в ніч. Невже тут має закінчитись моє життя? Раптово подумав він. І невже тут він готовий зупинити свою подорож? Тоді усе, що було зроблено, буде марно. Він розвернувся і подивився вниз за стіну. Один з вершників проходив прямо внизу, слабке світло на тлі темряві. Смерть, подумав Вокер, але втім не зміг точно сказати. У будь-якому випадку це не мало значення. Незважаючи на імена, припущені ідентичності, вони всі смерть у тій чи іншій формі, вбивці тіні, які тільки й вміють що руйнувати.
Чому вони дозволили собі стати такими? Який вибір вони зробили? Він спостерігав, як цей вершник заходить за ріг мура і чекав наступного. Усю ніч вони будуть патрулювати, а на світанку зберуться знову перед воротами, щоб знову кинути виклик. Вокер застиг. Усі разом, перед воротами. Іскра надії спалахнула у свідомості. А що як він відповість на цей виклик? З похмурим обличчям він розвернувся і почав спускатись, щоб відшукати Коглайна. Невдовзі прийшов світанок сріблястим відтінком східного неба. Він натякав на туман і спеку. Повітря не ворушилось і було задушливим. Це залишок учорашнього зною, обіцянка літа так легко не поступатись осені. Птахи співали відривчасто, втомлено, ніби не бажали сповіщати про початок ранку. Чотири вершники зібрались перед воротами, вишикувались. Їхні коні били копитами об землю. Вершники сиділи мовчки перед високими стінами. Привиди без голосу, життя без рівноваги. Коли світло перекинулось за кінчики зубів дракона, війна погнав свого коня уперед, підняв броньовану руку і вдарив у ворота з порожнім глухим стуком. Той затримався у тиші, що настала, відлунням, яке зникло в деревах і сутінках. Ворота здригнулись і стихли, а війна почав розвертатись. Вокер Бо вже чекав. Він вже знаходився за межами стін, вийшовши через приховані двері у вежі, що була ледь за п'ятдесят футів. Його прикривала магія закляттям невидимості. Зараз він мав виглядати і пахнути, як стародавній камінь, здаватися ще однією частиною Паранора. Вони його не шукали, і навіть якщо б шукали, Вокер не вірив, що його б не виявили. Він підняв руку, прикликаючи магію, зібрав її, допоки та не стала білою і гарячою, і відправив цю силу до тіней. Магія влетіла у війну і розрізала нічого не підозрюючого привида навпіл. Кінь кинувся навтьоки, ноги і нижня частина тулуба війни усе ще чіплялись за нього. Вокер вдарив знову, магія вдарила в трьох, що залишились, спіймала їх разом, абсолютно не готових. Вогонь почав поглинати тіні. Коні стали на диби і почали кружляти, намагаючись втекти.
Вокер відправив уперед ще більше вогню, щоб коні не могли нічого побачити, спрямував його їм в ніздрі, щоб вони не відчули запаху, так, щоб ці скакуни збожеволіли. Тіні врізались один в одного, засліплені, розгублені. Ось воно, подумав темний дядько піднесено. Сила швидко покидала його, але він не відступав. Відкинув закляття невидимості, заощаджуючи стільки сили, скільки міг, і посилив атаку, примушуючи магію перетворюватись на вогонь, примушуючи той споживати вершників. Один з них вирвався на волю, шиплячи, як вугілля, по якому пройшлись чоботом. Це був Чума. Дивне тіло розпалось на гучний рій темряви. Він втратив форму. Голод впав. Кінь і вершник почали корчитись на землі у відчайдушній спробі загасити полум'я, що поглинало їх. І смерть крутився безконтрольно. А потім сталося неможливо. Крізь дим і полум'я, повернувшись звідти, куди втік, з'явився війна на своєму скакуні, знову цілий та непошкоджений. Вокер не повірив своїм очам. Він розрізав вершника посередині, бачив, як верхня половина відвалилась, а тепер той знову був цілим. Виглядав так, ніби з ним нічого взагалі не сталося. Вершник кинувся на Вокера, скорочуючи відстань між ними. Броньоване тіло жадібно нахилялось уперед, метал виблискував у тьмяному світлі світанку. Вокер почув, як гримлять ноги коня, його хрип, дихання, скрегіт броні та свист повітря, що розступалось перед ним. Неможливо! Інстинктивно Вокер зустрів атаку, зібравши магію у одному фінальному сплеску. Сила спіймала вершника у вихор вогню та відкинула його, знісши з доріжки. Але часу закріпити успіх не було. Інші тіні оговтались. Смерть розвернувся до нього у своєму капюшоні і опустив блискучу косу. За ним йшов слідом Чума, шиплячи, як мішок зі зміями. Його тіло повільно набувало колишньої форми. Швидким сплеском магії Вокер відрізав ноги коня змія смерті і відправив їх на землю. На той час Чума вже був майже поруч. Друїд відскочив убік, швидко, як кішка, але пальці вершника зачепили його. Миттєво через темного дядька прокотилась хвиля нудоти. Він став на коліна, ослаблений, приголомшений. Один дотик – все.
Він розвернувся і відправив нове полум'я у тінь. Чума знову став роєм чорних мух. Темному дядьку здалось, що час зупинився. Він спостерігав, як голод наближається. Важко, мляво. Він спробував відповісти, але магія, здавалось, покинула його. Він усвідомлював, що починається день, що нове світло освітлює східний обрій, розсіюється густими смугами по кінцях мантії ночі, що відступає. Він відчув повітря, міг посмакувати, нюхати його. Запахи свіжого листя й трав змішались з пилом і спекою. Паранор стояв жахливою кам'яною тінню біля його ліктя, достатньо близько, щоб доторкнутись, і все ж далеко. Не треба було скидати плащ невидимості. Через це він і втратив перевагу. Друїд відправив уперед спалах вогню. Голод не зміг відбити атаку. Його скелетне тіло згорнулось і почало розпадатись. Вони мертві, але насправді живі, подумав Вокер, відчуваючи, як починається лихоманка. Ті вершники, що залишились, кинулись до нього з усіх боків. Чому вони не помирають? Як вони можуть йти? Ці запитання вирували у його голові, і Вокер раптом усвідомив, що говорить це все вголос, що починає марити. Він неймовірно ослаб, спіткнувся, вдарився об стіну, збираючи силу, щоб протистояти новій атаці. План руйнувався, він про щось не подумав. Про що? Друїд підняв руку і відправив уперед полум'я, яке пронеслось в усіх напрямках, розкидаючи його у своїх нападників у відчайдушній спробі тримати тих на відстані. Але сил ще не було. Він витратив її в початковій атаці, а ще її відсмоктала чума. Ця атака ледь сповільнила тіней, які прорвались через її завісу і рушили далі. Війна кинув у нього масивну булаву з зазубреними краями, а Вокер тільки й міг дивитись, як зброя несеться до нього. В останній момент він прикликав достатньо сили, щоб відхилити удар, але все ж залізо побічно доторкнулось до нього і відкинуло назад, у стіну Паранора з такою силою, що у друїда перехопило подих. І саме це врятувало йому життя. Коли він доторкнувся до камінь стіни, щоб не впасти, його рука випадково лягла на шов прихованих дверей.
На якусь мить в голові у Вокера прояснилось. Він згадав, що залишив собі спосіб втекти, якщо щось піде не так. Він забув про це в запалі битви, у полоні лихоманки і марення. У нього все ще є шанс. Чотири вершники йшли вперед, наближаючись неймовірно швидко. Пальці його руки бігали уздовж шва, онімілі, закривавлені. От тільки б було у нього дві руки, дві. Ця відчайдушна думка виникла і одразу ж зникла. Пролунав скрегіт металу і кігтів. Його пальці знайшли замок. Двері відчинились всередину і впустили друїда, як безформний згорток мантії. Коли це сталося, він кинув назад ще трошки вогню і почув, як полум'я розриває переслідувачів. Подумав, що, можливо, цей крик тіней лунає десь всередині його розуму. Нарешті Вокер опинився в затхлій, прохолодній темряві. Звуки були відгороджені зачиненими дверима. Битва скінчилась. Коглайн знайшов його в проході під замковими мурами, скрученого в клубок, настільки виснаженого, що темний дядько не міг взагалі поворушитись. З великими зусиллями старий привів Вокера до ліжка і вклав його, роздягнув, обтер холодною чистою водою, дав ліки і загорнув в ковдри. Він говорив з ним, але темний дядько нічого не розумів. Він відповідав, але говорив щось незрозуміле. Вокер розумів, що живий, що вижив для того, щоб знову вийти і битись іншого дня. І це єдине, що мало для нього зараз значення. Тремтячи, хворіючи, виснажений, він дозволив себе влаштувати і залишити в темряві, щоб відпочити. Він зрозумів, що Чуйка згорнувся поруч, щоб тримати варту, і болотяний кіт був готовий покликати Коглайна, якщо в цьому буде потреба. Темний дядько ковтнув, щоб побороти сухість у горлі, думаючи, що хвороба пройде, що він вилікується, коли прокинеться. Потім Вокер заплющив очі і в процесі зафіксувався на останній думці. Він знову програв. Чотири вершники знову перемогли. Але він дещо дізнався зі своєї поразки, дещо, що одного дня стане їхньою загибеллю. Вокер зробив довгий повільний вдих і видих. Сон прокотився через його тіло теплими, розслаблюючими хвилями. Наступного разу, коли він зустрінеться з тінями, сказав Вокер собі перед тим, як заснути, він покладе їм край.
Кінець тринадцятого розділу.